Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2025". Коли ж те падло уже здохне?
Шахед, ракета, в добавку КАБ, цивільний дім, невже то штаб? Так, це штаб життя з плацдармом мрій, з форпостом сокровенних всіх надій.
В цивільний дім вони стріляють, в маршрутку підло вони влучають, яка з'явилась із-за рогу. Сирени виск трубить тривогу.
Авто і кухня, гаражі, школи — це символ нині лихої долі, тому що в них летять ракети, снаряди, каби, а ще шахеди.
Руїн квартал і мін осколок, пожежі вир і вічний морок. Жалоба тягнеться до зір. Хто ж з вас кликав руський мір?
Герой прибув, в сльозах родина, стоїть у квітах домовина, в усіх вже серце в тузі сохне. Коли ж те падло врешті здохне?